Голим кидався на автівки та зламав білборд. У Рівному оголений чоловік зі слідами крові на тілі влаштував бешкет у центрі міста. Він зайшов у кафе та почав кидатися їжею. Після пішов на вулицю, де розбив білборд. Далі його затримали правоохоронці та передали медикам. Госпіталізували чоловіка в Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення.
Зателефонував поліцейський, представився і проінформував диспетчера з прийому виклику, що в місті Рівне е, по вулиці Кавказькій, дев'ять прогулює чоловік е, повністю оголений, веде себе неадекватно, от і попросив приїхати бригаду екстреної медичної допомоги. Поїхала спеціалізована бригада, оглянула пацієнта, виявили в нього психічні поведінкові розлади.